Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Ми анонсували вам, що сьогодні у нас буде зустріч з психологом. Піднімаємо дуже важливу тему. Часто в родинах є таємниці, теми табу, які не піднімаються, які здається, що краще про це не говорити, щоб не травмувати дитину. Але насправді це може обернутися і трагедією. Як правильно заводити важкі розмови, чи варто говорити про це з дітьми, піднімаємо цю тему разом з Дар'єю Селівановою.
Так, вона якраз на студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, да.
Доброго ранку.
Да.
Наш психологічний стіл.
Непрості історії, наш психологічний стіл. І це ж така невиняткова історія, коли батьки думають, що вони знають краще, що краще вберегти дитину від болючих тем.
Слухай, мені здається, це все починається з моменту, коли а де міг цей домашній собака, хомячок, вона в село поїхала до когось там до родичів.
І
Ну, скажіть.
Що?
Коли тваринка помирає і вигадують
А.
Так.
якусь історію про те, куди вона поділася.
А.
Ігорчику, включайся.
З цього починається, так.
Та ні, ну просто я не зовсім, да.
Включайся. От така тема у нас сьогодні непроста. Батьки думають, що вберегти, але не завжди це хороша історія. Наскільки виправдано мовчання батьків
Чи прям воно захищає, захищає дитину.
з мотивацією, що це вбереже дитину і що це захистить?
А я вважаю, що коли ми замовчуємо щось, і при цьому ми самі, як батьки, переживаємо якісь важкі емоції, і ми не проясняємо дитині чому, то це буде більше шкоди, ніж взагалі допоможе чимось. Бо травмує насправді не інформація, травмує емоційний посил, який може з цією інформацією подаватися разом. І якщо, наприклад, батьки не проговорюють, чому вони знаходяться в такому стані, уявіть, що думає дитина, вона думає, що це пов'язано з нею. А що вона зробила неправильно, вона гадки не має, і починається коло тривожності і інших різних проблем.
Ну, в мене досі, от коли я, накручую сам себе. Просто накрут, накрут, а потім ти питаєш людину, вона каже, та нічого, і ти такий, а, то я даремно це все робив.
Угу.
Ні, ну дивіться, просто я щось питав там, що, ну коли там ситуація з тваринкою, це одна історія. От я тобі розкажу просто про свою сім'ю, про свою родину. У нас була, ну не було якби можливості навіть говорити правду дітям, тому що в нас в 40-ві, ну, в 50-ті роки всю сім'ю, всю родину вивезли в Сибір. Коли я вже народився, народився ще в Радянському Союзі. І це не було прийнято говорити. І я деколи якісь певні моменти не говорив, коли мені там, знаєш, десь хтось за столом проговорювався, там, наприклад, а оцей дядько був там на Сибіру, він сидів в тюрмі. Думаю, що він сидів в тюрмі, що він поганого робив, знаєш.
Ну, дивись,
Проговорювати такі моменти, воно, ну, мені здавалося, що зараз я вже дорослий, я вже зрозумів, і, напевно, коли мені там стало, коли я вже став дорослішим, мені це все пояснили, що була отака от історія, була така от історія, була така от історія. В 4, в 5, в 7 років я би того не зрозумів.
Мені здається, тут історія радянського тиску і рамок. Ну, тобто, що подумають сусіди, а хтось кудись до розказ. А тут більше хочеться розібратися психологічно, коли намагаються дитину умовно уберегти, при тому, ну, знаю,
100%. Від чого?
Чого немає тата в сім'ї?
від правди, так, чого?
А, наприклад.
Або про важку хворобу там, когось
Що хтось помер,
Угу.
із родича. Є багато травм.
Угу.
Або де розлучення причин.
Розлучилися. Де тато живе? Тато буде жити, зараз буде в іншій квартирі. А вони розлучаються.
Багато, багато, багато є тем, які йдуть табу.
або поїхав в командировку і не повернувся.
Так.
Даша, ну а як помітити, начебто дитина спокійна, мама начебто боїться підняти тему, не знає, з якого питання до цього підійти, з якого речення. Але є проблеми і у мами, є проблеми і у дитини, наприклад, або у тата і у дитини.
Угу.
Які сигнали можуть свідчити про те, що дитина болюче проживає ось це замовчування? Чи є якісь певні симптоми цього?
Звісно, ми звертаємо увагу на емоційний стан дитини в першу чергу, да? І от головна ознака буде тривожність, бо дитина буде хвилюватися, вона може переставати нормально спати, вона може погано їсти, вона може постійно бути в такому знервованому стані. Дуже часто дітки під час тривоги, наприклад, починають чи якісь нав'язливі дії робити, чи в них починаються такі, знаєте, коли дитина, наприклад, щось постійно крутить, чи, знаєте, видьоргує волосся, чи, наприклад, гризе нігти.
Що таке нав'язливі дії?
Тобто такі нав'язливі дії, які дитина робить для того, щоб заспокоїтися.
Це про мене.
<laughs> Пробачте.
Я крутив волосся в дитинстві.
А я гризу нігті.
От.
Да.
Бачиш, ми з тобою трошки десь все-таки надщерблені,
У мене нічого немає.
Ну, треба записатися до
Саш.
Це все тому, що дитячі <laughs> приховані травми були, да, не проговорені.
тебе.
І от якщо такі симптоми, вони накопичуються, да, і ви бачите, що дитина знервована, то тоді ми звертаємо увагу і починаємо думати, з чим це може бути пов'язано. Бо, повторюсь, да, діти будуть брати це на себе. Якщо я відчуваю, що мамі погано, я буду вважати, що я до цього причетний, що те, що відбувається з мамою, пов'язане зі мною. Я, до речі, коротенько скажу, я подумала, в чому різниця між тим прикладом, який наводили ви, і тим, про що ми говоримо. Ми обов'язково маємо <clears throat> якось доносити інформацію до дитини, якщо вона стосується конкретно цієї дитини. Якщо це якісь родичі, які з вами не були в тісному контакті, і це якась інформація про минуле покоління, то дійсно маленьким дітям, ну, може просто невчасно це розповідати, бо це не стосується їх, у них немає емоційного ставлення до цієї історії.
Угу.
А якщо в тебе є щось, до чого ти прив'язаний, до чого в тебе є емоційне почуття, це змінюється і про це не говорять, оце може створювати проблему.
Угу.
А це стосується умовно і замовчування якоїсь історії, і забрехування, вигадування якоїсь історії.
Ага.
Так? А воно і так, і так працює.
Я б сказала, що коли ми брешемо, ми робимо ще гірше.
Ага.
Бо коли ми хоча б нічого не говоримо, ми не підриваємо довіру. Бо якщо ми розповідаємо якусь історію, а потім дитина дізнається, що ми їй збрехали, вона не буде нам довіряти.
Угу.
Тому тут вже краще, як на мій погляд, не казати нічого, якщо ви не готові про це говорити, ніж говорити щось неправдиве.
Угу.
Дар'я, скажіть, а який вік?
Чи є...
От, Який вік є такий, коли можна вже посадити напроти і щось розказати?
Ви знаєте, мені здається, що це питання, воно у нас в кожній темі звучить, з якого віку. Я не розумію вік, з якого щось можна. Тобто ми можемо робити все просто з урахуванням віку дитини.
Пояснювати тією мовою, тими словами, які будуть зрозуміло, да, для віку.
Якщо так, і давати ту інформацію, на яку в неї є запит, бо дітки 3 років, ну, вони не будуть запитувати, чому, а як це сталося. Взагалі, коли діти щось запитують, треба розділяти, скажімо так, зміст запитання і яка потреба стоїть за цим змістом. Бо зазвичай, коли вони запитують, що сталося, їм насправді важливо отримати заспокоєння, не інформацію. Їм треба, щоб ми проговорили, як буде складатися їх життя, якщо хтось зникає, що буде відбуватися далі. Тобто вони, ну, начебто запитують питання, розкажи мені інформацію, а насправді це запит на підтримку, на заспокоєння. І оце дуже важливо розуміти. І це треба робити навіть з маленькими діточками. Якщо вони хвилюються, куди подівся батька, ну, їх треба заспокоювати, з ними треба про це говорити.
А як? А як говорити?
Як підібрати ці слова?
Як підібрати слова так?
Бо ти, ну, отримали ми пораду, говоріть з дітьми, з будь-якого віку говоріть. Але як відкрити рота і почати розмову, як підібрати ці слова?
Ну, так, бо є рівень проблеми. Там, умовно, дитина хоче якусь іграшку, а в сім'ї фінансові проблеми. І це одна історія, мені здається. А коли вона питає, де тато, де щось, якщо це ми говоримо про смерть
Що сталося? Тваринка
І
бабусі, то це взагалі...
не
ще є підводна інша історія. Я спираюся на досвід своїх знайомих, це від цього чула. Кажуть, батьки вивалювали на мене свої проблеми, а я їх не могла винести на своїх плечах.
А як це вивалювало?
Вивалювали, от все розповідали, як є, про проблему в стосунках, в фінансах, в усьому.
не підбирає слів.
І дитина не витримувала оцього емоційного накалу. Тобто ти начебто і відвертий з дитиною, але я почула іншу сторону про це.
Як говорити?
Вже хочу відповідати, бо багато чого не запитували. Перший момент. Ми дійсно не вивалюємо на дитини свої емоційні переживання. То, з чого ми починаємо розмову, ми заспокоїмо.
Тобто не розмовляємо як з подругою.
Звісно, що ні. Ваше завдання не переходити з дитини, щоб дитина вас не заспокоювала. Ви не можете ну, намагатися отримати, скажімо так, таку підтримку, як від дорослих, від дитини. Навпаки, ви маєте її захищати, ви маєте дбати про її емоційний стан. Тому поки ви не, скажімо так, не заспокоїлись самостійно з цією темою, краще почекайте, да? Краще попросіть про допомогу, хай людина, яка не настільки емоційно розбита, наприклад, поговорить з вашою дитиною, бо для дитини дуже важливо, щоб коли дорослий з нею обговорить якісь складні теми, дорослий міг її підтримати.
Угу.
І от чому ми говоримо, да, про кількість об'єму, чому для дітей це травматично, бо дорослі зливають свої емоційні переживання в надії, що дитина зараз їм скаже, як їм вчинити, чи зможе їх підтримати, а завдання та навпаки зробити.
І тому тут дуже важливий момент, які слова ми підбираємо. Якщо ми говоримо там з двох-трьохрічної дитини, там дуже прості, короткі речення. Що відбулося, як буде далі, як буде з тобою, да, дати зрозуміти, що ви розумієте почуття дитини, щоб вона могла проговорити, запитати, що ти відчуваєш, сказати, що я поруч з тобою, да, я можу тебе підтримати, якщо тобі важко. Оці всі моменти важливі. А кількість інформації, ну, від кількості запитів дитини. Тобто я раджу, скажімо так, зробити такий, знаєте, пасаж, сказати, що я розумію, що складна тема, я готовий з тобою на цю тему говорити, я буду відповідати на твої запитання, коли вони будуть, і чекати, не тиснути.
Тобто зайвого теж не треба.
Не треба.
Не треба.
Ну і наостанок, а чи існують взагалі все одно теми, на які от точно не варто говорити дітьми?
Я думаю, що ми от це вже зачепили. Якщо ця тема не стосується безпосередньо дитини, нема сенсу розповідати.
От саме не стосується. А якщо вона питає?
Знову ж таки, це залежить від того, чи тут є, скажімо так, порушення, знаєте, особистого простору батьків.
Угу.
Бо, ну, дитина може запитувати, наприклад, про ваші...
Ну, від сусідів щось почула і прийшла.
Якщо у нас вже є якийсь інформпривід, звісно, ми маємо його пропрацювати.
Ага.
Да? Тобто, якщо вже є запитання, ми маємо на нього відповісти,
Угу.
Ну, я просто,
наприклад,
Більше того, ми
я кажу,
сторонньо.
маємо дати дитині поради, як реагувати на цих сусідів.
ти мені зараз до хорошої історії.
Так.
Я пам'ятаю, що я маленький, прийшов до сусіда, мені казали, твій там дядько сидів в тюрмі.
Так.
Ну так, просто фраза. Я думаю, я приходжу до бабусі, кажу, що він сидів в тюрмі? І вона мені тут починає розказувати, що ти розумієш, він там воював в УПА, потім він вернувся, він повинен був, всіх вислали, там застрілили на цьому. Ну, в мене перша спроба була, думаю, він щось вкрав, правильно ж?
Угу.
І якби оцей...
Дитина свою інтерпретацію зробила.
Так, тому що ну, в тюрмі. За що в тюрму садять? Тому що він щось крав. І для того, щоб просто проговорити ці моменти, якісь певні, мені було важливо з бабцею. А якби я її не спитав, то, напевно, я би так собі це все уявляв, я собі накрутив, і я
Ви в своїх мріях, звісно,
Накрутив, як то кажуть.
би думав, що він там от, ну, поганий, поганий, я не хочу з ним більше мати ніяких справ.
Злочинець.
Тобто тут така дуже важлива історія.
Угу. Так, цікавий момент. Якщо дитина ініціює сама складну розмову, а ти не готовий ще до цієї розмови, що робити?
ви жива людина. Ви так і кажете. Слухай, ця тема для мене дуже болюча. Я не впевнена, що я саме зараз зможу про це говорити. Дай мені, будь ласка, час. І кажете, що ми обов'язково повернемося до цієї розмови. Мені треба тільки, ну, я не знаю, там заспокоїтись, якщо ви не хочете, наприклад, там плакати при дитині, або ви боїтеся, що вас зараз, ну, настільки емоції захлиснуть, що ви просто не зможете, ну, якось контролювати себе.
Угу.
Але ви обов'язково проговорите, що ви до цієї розмови повернетеся. Бо якщо ви просто геніальний приклад навели, бо якщо ви не проговорите свою версію, у дитини буде своя версія того, що відбувається.
Угу. Вона знайде пояснення.
І вона не буде краще, от це 100%.
Цікавіше, ніж ваша. Угу.
Клас, дякую.
Так, дякуємо вам. Дійсно важливі моменти піднімаємо.
Дякуємо.
Розмовляти, бачите, багато наших порад, тем зводиться до того, що розмова може вирішити дуже багато проблем у родині або допомогти просто їм не утворюватися.
Боятися.
Дар'я Селіванова була сьогодні з нами. Давайте обговорювати далі. Ну а ще питайте, пишіть нам, які теми вам цікаво почути, щоб ми формували максимально продуктивні наші наступні ефіри.
Далі,
Українські серіали о 20-й.
Відомий пластичний хірург вбитий у власній операційній.
Головна детективна прем'єра.
Дуже специфічне знаряддя вбивства.
Вбивця натякає на події минулого.
Ми з Архі маємо чим тебе шокувати.
Це той пазл, якого нам не вистачало.
Не кожен лабіринт – це пастка. Іноді це інший маршрут.
Ми щось пропускаємо.
Таємниці архівів. З понеділка по четвер о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.